Всім привіт! З вами SanisNyak. Сьогодні ми будемо продовжувати робити обзор на Бобяна. Але він вже не Бобян, він вже тепер Фріск. Да, із Андертейла. Ну, коротше, не буду вас довго затягувати. Підписуйтесь, ставте лайки, ну а ми погнали. Перше відео, то це у нас буде довге відео розоблачення на Хайсі. Я вам чесно скажу, я це відео вже трохи дивився. Ну, поки я качав оце відео, то я його дивився, звичайно. Ну, то надію, що на мене ніяких авторських прав не нанесе.
Я не знаю, ли кто-то из вас знает Хайси, но может, кто-то знает.
Сразу кажу, Бобян і українець, і поляк, коротше. Ну, ви по рекламі поняли.
И это на нее разоблачение. Да. Сначала посмотрим видео. Из-за того, что она уже удалила все свои видео, у меня нет доступа, я не могу их посмотреть. Но
Мені здається, що поки я готував матеріал до відосика, то я вроді бачив, що в неї вже випустилося відео, то зараз гляну.
6 hours later.
І да, це оказалось правдою, і там реально вже потрохи почали випускатись відео.
Но. Сейчас, может, найду. Ну, короче, она говорит, типа, якобы, что ее подписчики это рабы. И у нее якобы. И
Фріск або Бобян. У нас, звичайно, тут не обзор на лімонку Каріс. Але добре, хай буде.
На канале 11 тысяч.
Зараз на цей момент, зараз на тому каналі 4 тисячі.
Здесь сначала было написано, вот где написано сейчас Хайси, было написано «удалено». Описание. Вы реально подумаете, что я это все уставлю? Ахахахахахахаха. Ошибаетесь, меня так много людей копируют. Но я всегда вернусь.
Always come back.
А зараз там вже щось написано про хейтерів, що іменно я не пам'ятаю, але зараз ви бачите на екрані.
Ну що ж, ми подивились відео Бобяна. Сьогодні у нас тільки було одне. Але скоро буде два. Ну, в принципі, логічно. Ну, то підписуйтесь, ставте лайки, і на цьому вже, на жаль, нам треба прощатись. На цьому відео. Да. І що я вам хочу сказати, що, ну, типу, разоблачення було нормальне. Звичайно, трохи без монтажа. Мені здається, що там вообще немає монтажа. Ну, але в мене тільки є одна просьба до Бобяна. Коли ти вернешся? На його відео вже я не знаю, скільки немає відео. От гляньте, в нього останнє відео шортс було. То гляньте, коли в нього відео вийшло це. Воно дуже давно вийшло. Ще перед тим виходили відео, але вони вже повидалялись всі. Ну, коротше, всім пока, я спати. Лава-лава, курчата. Тіва корона, це дуже смачно. Цей дзвоник зараз тобі дзвонить вікно. Смачне і горяче воно водночас. Не попитись би від лава атак!